Питання, яким чином відслідковується технічний стан е, тих автомобілів, які виходять на лінію? І хто це повинен проводити?
Як, а як когось провірити?
Значить, тен, не тендер, конкурс проводиться на приміські маршрути, проводиться Київською обласною державною адміністрацією, на міські маршрути проводиться конкурсним комітетом Броварської міської ради. До складу конкурсного комітету входять представники е, депутатського корпусу, можливо, ще новий корпус не зайшов туди депутатський, е, представники Державтоінспекції, представники трансінспекції. Те, що стосується випуску, щоденний випуск автотранспорту здійснюється після огляду медичним працівником, освідчительствують водія, і після технічного огляду транспорту. Те, що сьогодні, те, що відбулося, стосується третьої маршрутки, там не вилетів мост, зламалась полуось всередині, і водій її вже витягнув. Просто колесо з полуосю він її витягнув. Те, що від... Чому це відбулося, ми зв'язувалися з перевізником, він пояснив, що це завдяки тому, що у нас на кожній е, вулиці
Поліцейський.
лежачі поліцейські. І е, те навантаження, безумовно, воно дуже велике і експлуатується в такому режимі, що воно не витримало.
Злам подриваємо.
При технічному огляді при виїзді автотранспортного засобу на маршрут зауважень до технічного стану не було. Автобус дві тисячі дванадцятого року випуску, тобто це не стара техніка, на другому і третьому маршруті там всі нові транспортні засоби.
Ну, я, я хотів би зазначити, е, Микола Васильович, це дійсно є, є питання, в якому стані дана техніка знаходиться.
Говорили, що це не один випадок.
Розумієте? Є, є, є питання до перевізників. Зрозуміло, що ма- е, коли пров- проводиться конкурс, я сам колись був у конкурсній комісії, е, ма- ма- машини готуються наступним чином. Вони вимиваються, вони натираються, вони повністю е, на сто відсотків підготовлені, замінена резина і замінені акумулятори, все. По- Ну, крім проведення конкурсу, після конкурсу її в такому самому стані потрібно належно.